Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Р Ф продовжуються чистки на тлі так званої спецоперації російських військ в Україні. Якщо раніше в немилість Кремля потрапляли високопосадовці силових відомств, у тому числі ті, які збирали розвіддані про настрої в українській державі напередодні повномасштабного російського вторгнення, то тепер диктатура взялася за вчених. п'ятого серпня стало відомо про арешт провідного спеціаліста в галузі гіперзвуку в Росії, директора І Т П М Сибірського відділення Російської академії наук Олександра Шиплюка. Академіка затримано за звинуваченням у держзраді, передає ТАСС. Шиплюка заарештували слідом за головним науковим співробітником інституту Анатолієм Масловим, якого підозрюють у передачі Китаю даних, пов'язаних з гіперзвуковими технологіями, які в Р Ф належать до державної таємниці. Маслова заарештували ще двадцять сьомого червня. Зараз його справою займається центральний апарат Ф С Б. Через три дні був заарештований Дмитро Колкер, співробітник Інституту лазерної фізики Сибірського відділення РАН. Він звинувачувався у злочинній співпраці з Китаєм, але Колкер раптово помер у СІЗО. Він мав рак у термінальній стадії. Як пише у Фейсбуці Аркадій Бабченко, Шиплюк є фахівцем у галузі високошвидкісної аерогазодинаміки та експериментальних методів дослідження газових потоків. В останні роки він займався гіперзвуковими ракетами, якими так любить лякати світ господар Кремля Володимир Путін. Російський диктатор неодноразово заявляв з гордістю, що російським гіперзвуковим ракетам немає аналогів у світі. Про створення гіперзвукових ракет «Циркон» Путін оголосив ще навесні дві тисячі вісімнадцятого року, а в грудні дві тисячі двадцять першого повідомив, що аналогова зброя пройшла випробування. дві тисячі двадцять другого року ракету мали почати постачати до військ. Але щось пішло не так. Нагадуємо, що раніше британська розвідка повідомляла, що Кремль провів чищення серед генералів через невдачі російської армії в Україні. Президенти Р Ф розлютили провали його військ під Харковом та потоплення крейсера «Москва». У середині червня стало відомо про усунення генерал-лейтенанта З С Р Ф Михайла Нусульова з посади заступника командувача Східного військового округу. Під його командуванням було знищено більшу частину тридцять п'ятої загальновійськової армії під час боїв під Ізюмом. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.